Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, Європа зараз заговорила про продовження тимчасового захисту для українських біженців до березня 2026 року. Деталі в цьому відео. Отже, друзі, ми бачимо, що війна, на жаль, в Україні ще триває. Отже, Європейська комісія розглядає таку можливість продовження для українських біженців захисту і після 4 березня 2025 року. Ви знаєте, що директива Європейського Союзу, якою зараз користуються усі члени Європейського Союзу, в тому числі Німеччина і Польща, вона передбачає, що тимчасовий захист він був виданий на 3 роки. Тобто його дія закінчується вже на 4 березня 2025 року. І тут заговорили члени ЄС про те, що цей тимчасовий захист буде продовжений надалі. Звичайно, це хороші новини для українців, які зараз знаходяться в Європі. Отже, Єврокомісія сказала наступне. Можливо передбачити, що війна в Україні триватиме більше 3 років після початку російського вторгнення, тому тимчасовий захист українцям знадобиться і після березня 2025 року. Також Європейська комісія передбачає гнучкий підхід до продовження захисту. Тобто Єврокомісія пропонує додати додатковий пункт до цієї директиви про продовження тимчасового захисту, який буде дозволяти продовжувати тимчасовий захист кожного року кожній країні ЄС самостійно. Також йдуть обговорення між державами-членами ЄС та Україною саме про інтеграцію українських біженців в Європі. Тобто, друзі, будуть, напевно, конкретні чіткі правила щодо стандартів розміщення українських біженців в ЄС, соціальної допомоги, обов'язкового вивчення мови чи працевлаштування, інтеграцію, скорішу інтеграцію українських біженців в тих країнах перебування, в яких вони знаходяться. Також ви знаєте, що зараз є пропозиції, що, і можливо вони, звичайно, будуть прийняті наступного року, про рівномірний розподіл та розміщення біженців взагалі в країнах Європейського Союзу. Звичайно, якщо це буде прийнято, то це буде стосуватись також і українських біженців. Тобто ЄС може впровадити нові правила, згідно з якими біженці, які будуть прибувати до країн Європейського Союзу, вже не зможуть самостійно обирати країну свого перебування, як це діє зараз, а вони будуть розподілятись вже певною системою по всій території Європейського Союзу в залежності від кількості біженців в тій чи іншій країні. Також, друзі, українські біженці у Словаччині зараз можуть отримати нову матеріальну допомогу. Ця підтримка надається спільно з ОВКБ ООН і ЮНІСЕФ. Основна увага зосереджена на біженцях, які шукають притулку, та осіб без громадянства. Це громадяни, які приїхали до Словаччини після 1 січня 2024 року, не змогли знайти постійну роботу або їх дохід нижче За прожитковий мінімум у Україні це 268 євро на місяць. Також на цю допомогу можуть розраховувати особи, які не отримують допомоги від Словацького управління праці і соціальних справ та сім'ї. І також виплату можуть отримати громадяни, які належать до особливо вразливих категорій. Польща, друзі, в Польщі затримали українця, який хотів подати заяву про міжнародний захист. Громадянин України прийшов до прикордонників польських, щоб уточнити дані та подати заяву про міжнародний захист. У ході стандартної перевірки документів з'ясували, що його дані фігурують у базі даних Інтерполу як розшукуваний на червоній лінії, тобто як особливо небезпечний злочинець. Отже, чоловіка, звичайно, затримали та доставили до Варшавської окружної прокуратури, де ухвалять рішення про його подальшу екстрадицію на батьківщину. І останнє, друзі, Німеччина повідомила, скільки українців зараз отримали громадянство. Нагадаю, що минулого року кількість людей, які отримали німецьке громадянство, досягла найвищого рівня. Взагалі, у 2023 році німецьке громадянство отримали представники 157 різних національностей. Найчастіше це з Сирії, Туреччини, Іраку, Румунії та Афганістану. Взагалі разом на ці країни припадає понад половина всіх натуралізацій. Але ж і кількість натуралізацій українців зросла на 6% до 5900 у 2023 році. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!